Дай Боже щастя, сьогодні в нас така невелика роботьонка. Це вже другий візит. Перший мій працівник тут дещо робив. Зараз я вам розкажу. Коротше, була встановлена назад Storm Door, яка була відірвана. Тяжкі, старі, гарні двері. Оп. Видно, не видно. Відрегульовані, бо знизу був зазор гігантський. Такс. Отут колись у нас висів телевізор. Все зашпакльовано, покрашено. Видно тільки із-за того, що краска ще не висохла. Далі, що в нас було по плану? Поміняти лампочки, такі дрібнички поприбирати, срака-мотика. А тут, зараз я вам, оп, секундочку покажу. Розвертаємо. Тут у нас така плитка карява. Хто не знає, це пластмаска. В общем, задача була яка? Було три плитки, покорьожених температурою, і їх треба було що то з ними зробити. Ось це місце. Коротше, свіжо покрашене. Мій працівник завалив то шпакльовкою, і я то покрасив. Зараз, в принципі, ще перехід фарби видно, але я його розкатаю. Чекаю, поки на шпакльовці трошки підхватиться, і пройдуся ще раз. Ось така нехитра роботьонка. Але, як завжди, ми робимо трошки екстра. Тут на стіні були дири, я їх легенько там кокінгом підмазав. Тут були якісь дюбеля, ну я так чисто тачапи. Ляп-ляп краскою, бо хата або під здачу, або на продажу. Мене то, в принципі, мало цікавить. Тому отак от ми і працюємо. Є задача, якщо не тяжко, не впадло і часу хватає, зробити завжди чуть-чуть екстра. Дякую всім за увагу і честь.